Привіт! Привіт, дорогенькі мої Терези! Це ваш таропрогноз на квітень місяць 2024 року. І так, давайте подивимося, які підказки дає Всесвіт вам на цей місяць, на чудовий квітень місяць. А поки я тасую колоду, хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Тут буде багато корисної інформації для вас. І також за індивідуальними розкладами підписуйтеся на мій Instagram. Щочетверга о 20:30 я проводжу прямі ефіри, де безкоштовно ви можете отримати відповіді на свої запитання і розклади таро в прямому ефірі. Так що ласкаво прошу. І так, Терези, перша карта для вас. Терези, дивіться, це чудова карта, карта друзів, карта, коли ви щасливі, наповнені, і ви святкуєте, вам радісно, вам є з ким поділитися своєю радістю. Це також карта такої колаборації, коли ви збираєтеся і втрьох маєте таких однодумців і вирішуєте якісь такі питання і по бізнесу, можливо, щось нове народжується, коли ви разом спілкуєтеся. Це таке коло однодумців, яке надихає вас на якісь нові ідеї. Чудово! Карта трійка чаш, повні чаші, це повно радості і це такі люди, які вас люблять, які вас підтримують, таке коло однодумців. Так, наступна карта, і це карта, коли ви так рухаєтеся вперед. Це карта руху, переговорів, карта майбутнього. І також це карта, коли ви маєте чіткий план, рухаєтеся. І от, власне, ці люди допомагають вам рухатися. Це дійсно ваші однодумці, коло однодумців, тому що тут також у трьох три жезли, трійка жезлів, коли ви у трьох щось плануєте і дієте. Тому що це карта не тільки от планування, а вже також і дії, коли ви йдете вперед. Це новини, збір інформації, і ви не один, у вас є підтримка, ви збираєте всю інформацію, рухаєтеся вперед, втілюєте свої такі плани в дії вже, плани в дії. Чудово. Чудовий початок квітня, такий дієвий, вперед, вперед. І ця карта дуже-дуже такої швидкості. Це карта також, коли все дуже швидко. І ця карта також багато інформації, обробка інформації, аналіз інформації. І це також карта, коли ви, можливо, чекаєте якісь посилки, якісь відомості з-за кордону, можливо, якісь передачі, щось вам мають передати, щось до вас має прийти. Це така карта руху, постійного руху.
Так, що отримання якихось передач, подарунків, інформації однозначно. Так, і наступна карта для вас, дорогенькі. Це карта трійка пентаклів. Дивіться, така стабільність. Взагалі одна трійка чаш, трійка жезлів і трійка пентаклів. Це коли отаку ви покращуєте свою майстерність, і вам за вашу майстерність платять, ви отримуєте хороший дохід. І ви щось нове таке будете в свою майстерність, в свій бізнес, ще щось, якісь нові ідеї ще будете втілювати в свій вже такий бізнес, який є, в свою справу, яка є. Можливо, ви ще чомусь будете підете вчитися і покращувати свої навики, і будете за це отримувати ще більший дохід. Чудове починання, чудово. Терези. Так, ще одна карта, що ж далі? Дійсно, туз, шістка, перепрошую, шістка монет. Це карта доходу, це, бачите, Всесвіт все ж таки за ваші труди, за вашу майстерність ви будете отримувати бонуси. Це не тільки, що ви отримали там зарплату чи дохід стабільний, ще і зверху вам. Ще зверху вам будуть давати бонуси і ще більше прибутків буде. Це такий ріст, фінансовий ріст. І це також карта, коли ви щедро оплачуєте роботу інших людей. Також ви сієте таке насіння щедрості, і вам ваша щедрість вертається ще сторицею. Так, чудово. Грошова така лінія чудова на початку квітня. Терези, чудова грошова лінія. Так, що ж далі? Наступна карта для вас, дорогенькі, руху вперед. Однозначно, карта колесниця, коли ви рухаєтеся вперед. Це просування всіх ваших справ в будь-якій сфері. І також в сфері кохання, просування, перехід, переїзд. Це також переїзд з місця на місце. Можливо, ви будете переїжджати з офісу на офіс. Можливо, буде навіть поїздка за кордон, якщо це ваша тема, це переїзд за кордон. І також, можливо, гості до вас за кордону приїдуть, ви будете зустрічати гостей. Це карта переїзду, коли ви... І карта такого дуже сильного руху. Квітень місяць у вас, Терези, рух буде по всіх сферах вашого життя. І сама головна підказка цієї карти – це коли ви берете, тому що тут людина керує всім процесом, берете всі процеси під свій контроль, керуєте і йдете вперед. І ця енергія вас виштовхує, вам легко йти вперед.
Чудовий рух, такий буде у вас місяць рухливий <laughs> і прибутковий. Гроші будуть. Так, наступна карта. Наступна карта чогось нового. Щось нове прийде у ваше життя. І знову карта трійка жезлів. Вже раз вона була, і далі ви рухаєтеся з тими ж самими людьми. У вас є підтримка, коло однодумців, ви народжуєте нові ідеї і рухаєтеся вперед. Однозначно, ці люди будуть з вами на протязі квітня, команда у вас хороша, і нові ідеї прийдуть, нові якісь думки. Так, карта помірності. От такий рух, шалений квітень почався, і тут карта помірності каже вам, що не забувайте, Терези, про відпочинок. Не чекайте, коли ви вже упадете, думайте про відпочинок, балансуйте роботу і відпочивати обов'язково треба. Зробіть собі день релаксу, день відпочинку або так, щоб ви наповнилися, сходити десь в сауну, тому що тут водичка, якісь водні процедури, порелаксувати, навіть просто прийняти ванну і приділити час собі, щоб оцей такий шалений ритм, який по картах у вас випав, Терези, не вибив вас із колії і не виснажив вас. Треба наповнитися. Наповнитися значить відпочивати і балансувати роботу і відпочинок. Чудова карта, чудові енергії будуть панувати у вас, <laughs> Терези. І наступна, так, король чаш. <laughs> Король чаш – це людина весела, така дійсно вам от треба відпочити, і цей король скаже: давай, ідемо, <laughs> ідемо, я тобі зараз допоможу <laughs> втілити твій відпочинок в життя. Тут така людина весела, щедра, щира появиться у вашому житті. Буде у вас у квітні, яка буде давати і слушну пораду, і вислухає вас, і дійсно, можливо, навіть це ваша, якщо це ваша тема, це король романтичний, який запросить вас на побачення, <laughs> якщо ви одинокі, і це ваша тема, якщо ви зараз в пошуку. Так, наступне. Подивимося, про що ж цей король для вас, дорогенькі <laughs> Терези. І королева також. Однозначно, людина, чи чоловік, чи жінка, такий знак, водяний знак, це Люди, які будуть в вашому житті, можливо, це і жінка така співчутлива, і чоловік, це може бути також і карта лікаря, до якого ви звернетеся, здасте якісь аналізи, він вам скаже, все добре, все супер, ви здорові, бережіть себе, наповнюйте себе. І це також карта жінки, спеціаліста або просто доброї вашої подруги чи знайомої, з якою ви можете говорити по душах. Це жінка, яка така живе більш душею, душевна, може вас вислухати, і ви як душею відпочиваєте, слухаєте цю людину і відпочиваєте душею. Слухайте цю людину, відпочивайте душею, вона завжди вас вислухає, підтримає навіть і так, як кажу, можливо, ви так як почуваєте себе спокійно, легко і добре коло цієї людини. Така людина прийде, буде у вас присутня в квітні місяці. Так, наступна карта трансформації. Карта трансформації, переосмислення своїх думок, своїх цілей, баланс. І це карта народження нового життя. Це коли ви, вау, я вже по-іншому думаю, я, можливо, навіть оці люди такі, коли ви дасте собі трошечки відпочити, поспілкуєтеся, може, після спілкування цієї людини якась прийде така інформація вам, і ви такі, як народитеся, і будете мати якусь таку новий такий етап в своєму житті. І це також, якщо це ваша тема, це народження дитини, це народження нового життя, нове життя іде до вас. Якась нова людина в вашому житті появиться, прийде в квітні до вас, можливо, і фізично народиться у вашій родині якась людина, можливо, старший ваш дорослий син чи дочка приведуть вам нову людину у вашу родину. Така може бути чудова ситуація, все таке приємні такі хлопоти, приємні турботи. І знову, знову король чаш в вашому житті. Все ж таки ця людина буде супроводжувати вас в квітні, буде вам давати такі натхнення, слушні поради. Ця людина однозначно буде на протязі квітня з вами. Так, наступна карта, карта інтуїції, карта якоїсь такої, а можливо, і якоїсь, знаєте, і коли вам треба слухати себе, прислуховуватися до своєї інтуїції, почути і побачити знаки ангелів, тому що Всесвіт завжди дає нам підказки і у вигляді людей, і у вигляді якихось такої інформації, яка ні звідки до нас приходить. І тут треба слухати свою інтуїцію, підказки своєї підсвідомості. Коли у вас дуже багато інформації, і ви як запутуєтеся, слухайте от і такий тоненький голосочок у своїй душі, слухайте себе і будьте чесні з собою завжди. Чи ви дійсно цього хочете, задавайте собі питання, аналізуйте все. І це також карта такої, якби і таємниці, яка може відкритися вам. На щось вам можуть відкритися зараз очі. Можливо, це і якась і сімейна таємниця, і може відкриються очі і на тих людей, що ви по-іншому подивитеся на це все. На ці всі ваші ситуації ви подивитеся по-новому. Чудовий розклад, чудово Терези, такий квітень місяць для вас, початок шалений, і люди, ви будете в колі однодумців, вас будуть вести. І тут дійсно важливо і багато інформації, важливо прислухатися, чи це все я дійсно хочу, будьте чесні, щоб так не звалити на себе забагато всього і потім виявиться, що не ваше. <laughs> Так. Наступна карта – карта вибору. Ви будете дійсно задумуватися і вибирати. Треба буде чітко робити вибір. І тут по цій карті, по карті інтуїції, слухайте себе. В першу чергу, якщо у вас буде хтось так грузитись, нав'язуватися, будьте чесні з собою. Тому що коли багато інформації, і є тут по вашому розкладі дуже багато людей, у людей свої думки, у людей свої такі бачення, так що слухайте свою інтуїцію, будьте чесні в першу чергу з собою, і треба буде робити вибір, і, звичайно, вибір по серцю. Робіть, ви будете стояти як на роздоріжжі, і треба буде чітко оприділитися, куди ви йдете, про що ви і куди. Вибір нелегко робити, але коли ви будете самі собі довіряти, довіряти собі, і ви зможете зробити правильний вибір у вашому житті. Так, наступна карта для вас. І це карта Сімка Пентаклів. Сімка – це завжди про якусь таку і родинне таке коло друзів. Все ж таки багато людей буде у вас, і, можливо, не всі будуть з вами чесними. Тому важливо по тих картах, що хтось вас може направляти по такому, як то кажуть, лжепуті. Так що будьте обережні, все ж таки слухайте людей, але майте свою думку на все, щоби не піддатися таким і чуть-чуть якби такому обману, хотять обільстити і використати вас.
Так, наступна карта для вас підказки від Всесвіту на квітень місяць. Чудово! А туз жезлів, все ж таки, ви все-таки знайдете, тому що ви терези, ви вмієте чітко все зважити. І ви просто вау. Туз жезлів – це чіткість, це ясність. І ви такі, все знаю, як хочу. І це дія, коли ви дієте, і ви чіткий маєте план, це ясність, ви горите. От ви вже чітко знаєте, чого ви хочете, ви тим горите, і вам уже ніхто не може завадити, тому що у вас є свій план. І туз жезлів – це про здійснення мрій, про рух вперед. І це рух вперед, і це на краще, краще, в краще. Це початок всього нового, всього такого кращого у вашому житті, і ви йдете до процвітання, до своєї мрії. Чудово. Туз жезлів – це чудова карта, і дійсно в квітні збудеться якась ваша мрія. Чудово. Так, і ще одна карта для вас, дорогі Терези. Паж Пентаклі – це гроші, гроші, такі повсякденні турботи. І ви будете, це гроші і на дітей, можливо, ви своїх дітей будете возити на якісь гуртки, витрачати гроші на якісь дітям ще якісь забави. Можливо, ви себе будете почувати як дитина і тратити, так, радіти, тішитися, і вам буде так добре, і будете витрачати гроші на себе, балувати свою внутрішню таку дитинку. <laughs> І також це гроші на батьків, коли ви берете відповідальність ще за когось і вкладаєтеся. Це також відповідальність. Почнете, можливо, турбуватися особливо за своїх батьків. І це також і карта таких невеличких інвестицій, коли ваш бізнес ще тільки-тільки народжується, і він ще потребує дуже такого ніжного і турботливого ставлення, ще вливання грошей, вкладання всього. І це також і карта тут ми бачимо, коли ви хочете купити будинок, і ви маєте ще робити ремонт, ще вкладатися в цей будинок, якщо ви вже купили і ви в стадії ремонту. Це таке також покрокове вкладання грошей, вливання і будете ходити, купляти, вибирати, можливо, плитку, чи ви вже, може, на стадії, що вибираєте меблі. Отака карта таких повсякденних, знаєте, приємних, приємних турбот. Такий чудовий розклад для вас, Терези, а я особисто від себе бажаю вам процвітання в квітні, радості, щастя. Люблю вас, обіймаю і до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі.